Uh-uh-uh, not till we're on the boat.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році вийшла короткометражка Runaway Brain або Збожеволіти. Це перший кінотеатральний мультфільм про Міккі Мауса за більш ніж сорок років. У ній мишеня має врятувати Мінні від монстра Джуліуса, який заволодів його тілом. Прем'єра Runaway Brain відбулася у рамках позаконкурсних показів Канського фестивалю, і глядачам вона сподобалась. За рік Runaway Brain навіть отримала номінацію на «Оскар» як найкращий короткометражний мультфільм. Але сама Дісней, схоже, відмовляється вважати цей фільм повноцінною частиною своєї історії. Runaway Brain не можна подивитись на Disney плюс або купити на відеоносіях. А на велике празднування дев'яносторіччя Міккі Мауса цю короткометражку оминули увагою. Тому давайте разом зануримося в цю прикольну історію та зрозуміємо, чого Дісней не приділяє їй уваги. До речі, попрошу вас написати в коментарях, які ви ще знаєте невідомі короткометражки, які вважаєте крутими. Мені буде цікаво глянути. Повернення Міккі на екрани. У другій половині вісімдесятих Дісней перебував у скрутному становищі. Компанія сильно постраждала від провалу мультфільму «Чорний казан», та й інші проекти поступалися за популярністю колишнім роботам студії. Нове керівництво в особі Майкла Айснера, Френка Уелса і Джефрі Каценберга вирішило будь-за що повернути Дісней її колишню велич. І в них це вийшло. На початку дев'яностих компанія випустила одні з найуспішніших мультфільмів усіх часів – «Аладдін», «Красуня і чудовисько» та «Русалонька». Пізніше вийшов «Король Лев», і саме він остаточно закріпив за Дісней статус головної мультиплікаційної студії світу. Нові проекти дуже подобалися глядачам, але керівництву хотілося привернути більше уваги до своїх класичних персонажів, особливо Міккі Мауса, чия популярність сильно впала за десятиліття. Кілька разів студія намагалася відродити інтерес до героя. тисяча дев'ятсот дев'яностого року вийшла двадцятип'ятихвилинна короткометражка «Принц і жебрак» за романом Марка Твена, у якій головними героями виступали одразу два Міккі Мауса. Але мультфільму завадив формат. Його показували перед сеансами рятувальників в Австралії, що провалилися в прокаті. Таким чином, Міккі Маус знову виявився нікому не потрібним. Миритися з таким станом справ студія не захотіла. Для гучного повернення Міккі Мауса сценаристам та аніматорам Дісней тисяча дев'ятсот дев'яностого року доручили створити кілька концептів для нового повнометражного мультфільму або короткометражки з цим героєм.
Ідей було багато. Від продовження мюзиклу «Фантазія» тисяча дев'ятсот сорокового року, ну і він потім вийшов у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році під назвою «Фантазія дві тисячі». Ну і до проєктів, що ґрунтуються на тематичних атракціонах Діснейленду. Для цих проєктів був потрібен досвідчений керівник. Ним стала креативний продюсер Кетлін Гевін, яка працювала на той час над «Кошмаром перед Різдвом». Їй доручили створити новий образ Міккі, зухвалий і привабливий, ну саме те, що треба для нового покоління. З цією метою вона почала збирати ідеї співробітників Дісней. Серед них був і концепт майбутнього режисера Runaway Brain Кріса Бейлі, аніматора великого мишачого детектива. Бейлі придумав короткометражку Tourist Trap, в якій Міккі та Дональд Дак вирушають на курорт. Упродовж мультфільму Дональд намагається вбити свого товариша. За задумом Бейлі, така короткометражка виходила божевільною і нестандартною, як того хотіла студія. Але презентація Tourist Trap вийшла невдалою. Начальство вважало цю ідею надто радикальною та жорстокою для Дісней. Кріс Бейлі відмовився змінювати сюжет короткометражки і її згорнули. В якості заміни Бейлі запропонував реалізувати інший незвичайний концепт про Міккі Мауса – Runaway Brain. Сюжет Runaway Brain розгортається навколо експерименту навіженого доктора Франкенолі, на який підписався Міккі Маус, сподіваючись оплатити дорогу відпустку для себе та Мінні. Вчений дурить головного героя. Міккі був йому потрібен, щоб помістити в його тіло розум гігантського монстра Джуліуса, зовні схожого на Піта із мультфільмів про Гуфі. Мізки Міккі і Джуліуса міняють місцями, і тепер чудовисько керує тілом Міккі, а мишеня виявляється замкнене всередині Джуліуса. Монстр починає полювання за подружкою головного героя, і Міккі всередині Джуліуса доведеться врятувати ситуацію. У результаті їм вдається помінятися тілами за допомогою електричного струму, і наприкінці закохані вирушають на Гаваї на надувному човні. З'ясовується, що їх штовхає Джуліус, який ганяється за фотографією Мінні на гаманці головного героя. Runaway Brain дуже відрізняється від класичних короткометражок про Міккі Мауса. По-перше, мишеня змінили ззовні, йому додали шию і вкоротили хвіст. По-друге, атмосфера тут помітно похмуріша, дія відбувається вночі, а Джуліус у тілі Міккі може налякати маленьких глядачів. По-третє, тут багато екшену. Всього за сім хвилин сценаристам вдалося розповісти динамічну та напружену історію протистояння Міккі та монстра.
Зрозуміло, такі переосмислення не сподобалися деяким керівникам Дісней. Вони хотіли згорнути Runaway Brain, оскільки ця короткометражка не відповідала загальному баченню компанії. Але Джефрі Катценберг відстояв ідею Кріса Бейлі, оскільки та видалася йому сміливою та цікавою. І вже потім режисер приступив до виробництва та почав вигадувати ідеї для короткометражки. Так, на початку мультфільму Міккі грає у два де файтинг, заснований на Білосніжці та семи гномах. Спочатку Бейлі хотів показати шутер про Бембі, де гравець у ролі мисливця стріляв би по оленях. Але Катценберг цю ідею вже не схвалив, і режисерові довелося поступитися. Офіційно виробництво почалося у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році у Франції. Над короткометражкою працювала французька компанія Breezy Studios, яка випустила культовий повнометражний мультфільм «Канікули Гуфі». Все йшло за планом, але посередині виробництва Runaway Brain опинився у центрі творчих розбіжностей між режисером та студією. Друзі, перед початком наступної частини дуже хочу вас попросити залишити коментар мінімум із п'яти слів. Напишіть все, що завгодно в рамках пристойності та обов'язково влупіть лайк цьому відео. Я дуже стараюсь робити ролики кожен тиждень, але відсутність лайків і коментарів заважає їх органічному просуванню на Ютубі. Сподіваюсь на вашу допомогу. Ми повертаємося до ролика. Проблеми короткометражки. У липні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, просто в розпалі виробництва мультфільму, Кріс Бейлі дізнався, що його покровитель Джефрі Катценберг звільнився із Дісней. Спочатку режисер не надав цьому значення і просто продовжив працювати над короткометражкою. Тим не менш, з того моменту все пішло не так. Бейлі із соратниками вилітіли до США, щоб показати керівництву майже закінчену версію Runaway Brain. Режисер попередив керівництво, що він вигадав дві кінцівки мультфільму, і їм належить вибрати найкращу. У першій Міккі через брак грошей влаштував відпустку з Мінні вдома. Друга ж у всьому відповідала фінальному варіанту, крім однієї деталі. Монстр ганявся не за фотографією Мінні, а за її опудалом, зробленим із подушок. Сеанс закінчився оплесками, і глава Дісней Майкл Айснер навіть подякував Бейлі за виконану роботу. Але наступного дня продюсери викликали режисера до себе та вимагали вирізати кілька сцен. Бейлі відмовився це робити, але йому все ж таки довелося піти на поступки.
Я був молодий, дурний і злий, тому не дуже добре впорався із тиском. Звичайно, вони мене все одно змусили вирізати декілька сцен.
Казав Кріс Бейлі. Нову версію короткометражки монтували без участі Бейлі, що призвело до помітних проблем із темпом оповідання.
Більше того, французьким аніматорам довелося працювати понаднормово, щоб встигнути намалювати нові кадри мультфільму вчасно. Але новий монтажер без жодного жалю вирізав і нові кадри. Довелося сильно змінювати і існуючі сцени. У початковій версії монстр Джуліан пускав слюні, побачивши Мінні, але продюсерам це не сподобалось. Вони наказали сильно скоротити слиновиділення чудовиська. Також під час експерименту голова Міккі в ранніх версіях скипала від струму, і продюсери вирішили, що це дуже схоже на страту електричним стільцем, тому цю сцену також змінили. Бейлі впевнений, що якби Каценберг не пішов із компанії, той заступився б за нього і не дозволив іншим продюсерам втручатися у виробництво. Він вважає, що інші керівники Дісней просто ненавиділи його роботу і хотіли якнайшвидше позбутися її. Бейлі казав:
Ми починали робити агресивний мультфільм про Міккі, та продюсери нічого не змогли з цим зробити. Коли його було запізно переробляти, вони просто побили мультфільм гумовим молотком.
Про упередженість Дісней до Runaway Brain говорить і те, що мультфільм майже не мав сторонніх товарів на кшталт іграшок і фігурок. Крім того, короткометражку показували перед сеансами провального першого лицаря при дворі короля Артура. Зараз рейтинг цього мультфільму на ай ем ді бі складає лише чотири і сім бала. Після цього Runaway Brain чекало лише забуття. А, ну і так, хочеться трошки реклами себе вставити у цей ролик. Взагалі, як ви зрозуміли по моєму каналу, я великий фанат мультфільмів, а ще різних кіновсесвітів по типу Марвела та Зоряних війн. Тому я почав виробляти різні фанатські штуки по типу картин, магнітів, бюстів та статуеток з різними героями. Ви зараз можете побачити у себе на екрані приклади моїх робот. Знаю, що дома прикольно мати якусь фігурку або картину чи магніт на холодильнику з своїм улюбленим героєм, або моментом з мультфільму чи фільму. Тому хочу поділитися цим і з вами. Переходьте в телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео, там ви побачите всі мої роботи та зможете замовити собі щось цікаве. І цим підтримати мене як автора контенту. Ну все, не буду тягнути бика за його рога, і ми повертаємося до теми ролику. Спадщина короткометражки. На Оскарі тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Runaway Brain поступилася у своїй категорії короткометражці «Стрижка під нуль» про Воллеса та Громіта. На той час Бейлі вже вирішив піти із Дісней. Він вважав, що компанія не цінує оригінальних і сміливих авторів. І з цього приводу він сказав:
Оскільки мультфільм прийняли не так добре, я подумав, що більше не хочу займатися анімацією. Мої можливості в компанії Disney були невеликі, тому я вирішив, що час іти.
Пізніше режисер все ж таки працював із Дісней. Він виступив постановником кількох епізодів мультсеріалу «Кім п'ять з плюсом».
Але сторонніх проєктів він мав більше. Наприклад, Бейлі працював керівником анімації для двох частин Гарфілда та Елвіна і Бурундуків. В мультсеріалі «Том і Джері в Нью-Йорку», який вийшов у дві тисячі двадцять першому році, він був головним аніматором. Зараз Runaway Brain не можна подивитися легально. Його немає на стрімінговому сервісі Disney плюс чи офіційних збірках короткометражок компанії Disney. Але свій культ у мультфільму все ж таки з'явився. В інтернеті є багато фанатських фігурок та одягу з образами з Runaway Brain. Незважаючи на популярність Runaway Brain, Disney не поспішає перевипускати короткометражку. За словами Кріса Брейлі, його роботу керівники студії згадують лише як негативний приклад, який не відповідає ідеалам компанії. Але сам режисер вважає, що його твір не заслуговує на такий осуд, і в одному з інтерв'ю він сказав:
Не думаю, що моя робота має погану репутацію. У неї просто немає жодної репутації, оскільки вона не така відома.
Ну що, друзі, як вам такий мультфільм від Disney? Я, чесно кажучи, раджу вам пошукати його на просторах інтернету. Мені здається, вам має сподобатись. З вами, як завжди, був Нікіта, і ми потопали відпочивати.